Вітаю вас! Сьогодні 50-й день із циклу 365 днів одного року. Дощ. Ми його дуже довго чекали, тому що була весна суха. А зараз прохолодно і дуже хочеться сонечка. Проте зверніть увагу, наскільки деревце бодре, як йому комфортно. Ця температура, яка для людини, ну, заставляє одягатись таки. 10 градусів – це малувато, а для дерева, певно, саме те, що треба. Рослини розвиваються, трава росте дуже добре, і гриби. Все-таки появилися гриби. Строчки, сморчки і інші, ну, такі маленькі, знаєте, які не мають харчового значення, але приємно на них дивитися. І взагалі життя йде. І погода не повинна створювати вам негативу із-за того, що тіло не зовсім комфортно себе почуває. Трохи одягніться, випийте чашечку кави, і настрій буде чудовий, аби в душі була чистота й гармонія. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, будьте здорові, будьте щасливі. Не виділяють для людини якогось спеціального часу, щоб бути щасливим. Не треба згадувати з великою ностальгією минуле, де, може, було моменти, які вас сприймалися як світлий, гарний, але ж життя не стоїть на місці. Але не треба і на майбутнє покладати всі надії, що от майбутнє, як підійде ближче, і воно буде щасливим. Будьте зараз щасливими, Знайдіть ті моменти і обставини, які показують, що у вас достатньо всього, щоб бути щасливими. Нам, звичайно, хочеться більше спілкування. Є люди, які просто своєю присутністю створюють нам інколи достатньо теплі і щасливі моменти. Ну, не завжди у них є можливість бути повністю відданими дружньому спілкуванню. Є свої турботи, є свої інші якісь уподобання. Не потрібно ностальгірувати і чекати тільки прояву цієї людини, тому що своїм настроєм ви можете і доставляти йому певної турботи. Людина відчуває якийсь дискомфорт внутрішній, коли хтось сильно скучає або ностальгірує за людиною. Зв'язок між нами, звичайно, є з тими людьми, які у нашому близькому оточенні. Тому старайтеся від своїх думок, таких, які, сумні, сказати би, може, якийсь такий укор є в душі. Ой, та де ж та людина, де вона? Чому не відгукується, чому не приділяє уваги? І це друга людина може відчувати вашу таку стурбованість і буде викликати в неї достатньо негативні внутрішні відчуття. Немає в нас іще вірного розуміння, як наші відчуття відображають дійсність. І ми інколи саме собі фантазуємо. Мабуть, нам і даються такі ситуації, щоб ми вчилися чіткіше і ясніше аналізувати і відчувати наші взаємини і взаємозв'язки.
Дійсно говорять, що найдорожче – це спілкування. На щастя, більшості людей все-таки вистачає шматок хліба, криша над головою, не дивлячись, якщо не брати до уваги обставини не зовсім мирного стану. Але є, звичайно, чашечка кави і до кави, а хочеться теплого слова. І ми на цьому зациклюємось. Починає настрій падати. І це неправильно. Не потрібно залипати на взаєминах із певною людиною. Дайте можливість і їй, цій дорогій для вашої душі людині, жити вільно. Буде момент, коли взаємозв'язок буде корисним для обох, буде давати можливість розвиватись, почувати щастя, впевненість у завтрашньому дні, тоді, коли поряд. От тоді воно буде доречно. Поки немає добровільного бажання, не притягуйте своїм сумом, своїми думками увагу людини. Свобода волі, мабуть, це все-таки те цінне, найбільш цінне, що нам дарував Бог. Людина має бути вільною. Ну от, це не професійні роздуми, я не психолог, просто розумію таким чином, поділилася з вами, хочете, послухайте. Якщо ви маєте бажання, напишіть відповідь, як ви бачите все це. Може, спільними зусиллями можна буде знайти потрібну точку уваги, точку зору на цю проблему. Бо це турбує багатьох людей. Хто про це говорить, хто не дуже говорить, а в душі турбота є. І ми ростемо і духовно, і душевно, стикаючись із подібними невирішеними ситуаціями. Будьте здорові, будьте щасливі, намагайтеся бути щасливими в теперішньому часі, не відкладайте ні в минуле, ні в майбутнє. Хай вам щастить!